Всім привіт, друзі! З вами Yura UA. Сьогодні я хочу пройти високий рівень в грі шахи. В минулому відео у мене не вийшло це зробити, тому я хочу ще раз намагатися це пройти. Я граю тепер за чорних. Перший хід я роблю на d5, він забирає пішку мою, я збираю королеву. Він робить мені ГРД конем, я йому роблю шах, він закривається слоном. Я тут розвиваю свої фігури, ставлю свого коня на c6. Тут він думає і ставить свою пішечку на f4. Він хоче розвивати свої пішечки, але я нападаю на цю пішечку, хочу в нього її забрати, щоб на пішечку в мене було більше. А він нападає на мою королеву, але це мені нічого не дає, я просто забираю пішечку. Він просто робить мені герде конем, і я підходжу на G5. Я хочу вловити його пішечку на G2. Він тут просто нападає на мою королеву, але я забираю просто його пішечку своєю королевою. Тут він думає і робить хід слоном, щоб напасти на мою королеву, і я не забрав туру. Тому мені доводиться відійти на G4. Тут він забере мого коня і шах мені робить, але я заберу його пішечкою. Він ставить свою пішечку на А3, просто розвиває свої пішки. Але я продовжую робити йому ту ж саму пастку, нападаю на його туру, але він її ховає під короля. Я вже тут все рівно хочу забрати її, але і тому поставив свого слона на H3. Він напав на мою королеву, але тура під захистом коня, тому я не можу її забрати. Мені доводиться відходити. Тут він розвиває свою пішечку, і я тут думаю і ставлю свого слона на G4. Я нападаю на його коня, який захищає туру. Він ставить свого слона на G5, я забираю його коня, просто обмін, і мені виходить, це нічого не дало, тому що кінь був під захистом коня. Я тут подумав добренько, що тут робити, і вирішив свою пішечку поставити на H6, напав на слона. Він тут поставив свою туру на H1 і напав на мою королеву, але просто забрав її. Він відходить своїм королем на D2, я роблю йому шах, і він забере туру. Я тут забираю його пішечку, він забирає мою пішечку. Я тут все рівно хочу позбутися цієї пішки, але він її укріпляє турою. Я забираю і пішку, він забирає турою. Тут мені ця тура трошечки мішає, але я розвиваю свого коня. Далі він ставить свою пішку на c4, я просто ставлю свою туру на b8, він все рівно укріплює свої пішечки. Я тут хотів би вивести свою туру на H5, але він забирає, я його забираю конем, щоб мені ця тура просто не заважала. Він пробує якось забрати цю пішечку, але я її захищаю. Він нападає на мою туру, і мені доведеться відходити на А6 з цією турою. Він далі нападає, але я все ж таки б'ю пішечку, його пішечку. Але він просто вставляє свою пішечку далі. Я б'ю його ще одну пішечку. Але він хитренький і пробує напасти на мою туру. Тут досить така цікава партія вийшла.
Я загнав його просто в куток. Він тут шах мені зробив, але він йому нічого не дає. Шах, я просто це зробив, відійшов, він мені хоче просто, щоб нічия була, просто повторює ходи. Але я просто вже віддав йому цього слона, який мені не дуже вже такий важливий. І він хоче підібратись туди, він пішов до тури, я просто втікаю відси, тому що король вже нічого не зробить. Я просто перетворюсь в королеву і виграв цю партію. Кому сподобалось моє відео, ставте вподобайки і підписуйтесь на мій канал. І пишіть у коментарях, що б ви хотіли, щоб я зняв у наступному відео. Буде мені дуже цікаво почитати. І всім пока!